Всім привіт, шановне панство! Давно з вами не бачилися. І пропоную сьогодні поговорити з вами на таку цікаву тему, як воблери для нічного судака. Зараз зробимо огляд моєї коробки, і я про кожного розповім більш детально і сподіваюсь, комусь це буде цікаво. Вибір воблерів в моїй коробці дуже сильно вплинула література, мабуть, або десяти, або п'ятнадцятирічної давності, ще з тих часів вибиралася потрішечки коробка. Щось мінялося, щось доповнювалося, але, скажімо, вона є, ну, можливо, частково шаблонною, частково вже є якісь мої зміни. Воблера в цій коробці, як тоді казали, мають бути невеликі, десь до сотки, бо в судака дуже мала горлянка і він не може ковтнути велику рибу. Всім привіт експертам того часу, це саме було ваше <laughs> авторитетне бачення цієї рибалки. Ну що ж, не будемо відволікатися на лишнє, погнали. Е, мабуть, найкращим воблером з моєї коробки є Crack Jack п'ятдесят вісім від компанії Pontoon двадцять один. Я розумію, що вже зараз ця компанія є не дуже актуальною, але це був найперший воблер, який потрапив в мою коробку і який мені приніс найбільшу кількість риби в цілому. Е, був якийсь час, якщо не взяти лов щуки, цей воблер зловив риби більше, ніж всі інші воблера разом узяті. Pontoon двадцять один, Crack Jack п'ятдесят вісім ес пе ес ер. Це є найкращий воблер у моїй коробці для лову нічного судака. Але це ще ж не все. Напевно, цей ракурс буде більш наглядним, скажімо так. Да? Про Crack Jack продовжимо. ес ер-ка, як я вже казав, це буде найкраща модель для якихось мілких або перекатів, або мілин. Але ми не завжди ловимо в таких місцях, тобто не завжди можна судака знайти на виході прямо на ці міляки. Також має бути якась е, більш, е, скажімо, глибока е, річ. Ну, ми бачимо, так, е, однакові модельки, але це вже буде п'ятдесят вісім F ем ер. Ну, чесно кажучи, F чуть специфічна тематика, він досить швидко спливає, можна його або підгрузити, або все-таки вибрати е, суспендер. Я вже не став шукати, просто в коробку поклав то, що було під рукою. Е, для трішечки більш глибоких місць, е, також коли ми робимо потяжку спінінгом або під твіч, під час твічингу ми даємо натяг е, шнура, і тоді воблер в, скажімо, більш довгу фазу тримається у точці максимального занурення. Це дає паузу і тим самим змогу судаку атакувати приманочку. Наступним Наступним у нас буде е, той же п'ятдесят восьмий Крекджек е, ес пе де ер. Оце вже дуже специфічна штукенція, я вам скажу, того, що діпові воблери ми при, десь можемо застосовувати на якихось або обривистих, під обривистими берегами, або на якихось більш глибоких там ділянках нашої водойми. У мене найбільша кількість рибалок була між пішоходним мостом, Почтовою площею та мостом метро Дніпро. Я гадаю, це дуже популярне місце, всі його знають. І саме там, на різних ділянках, я використовував всі оці три види крекджека, про які йшла мова. Діпова тема, це, звісно, специфічно, ще раз наголошу на цьому, але є такий момент, коли судак не підіймається наверх і не хоче е- атакувати більш мілководні воблери, тому треба десь над самим дном проводити приманку в дуже повільному темпі, а інколи в агресивному, тоді він гарно реагує. На рахунок крекджека я вам скажу, у мене були майже всі кольори, мабуть, на той час, які були у фірми Pontoon двадцять один, да, я обірвав, мабуть, з приманок з двадцять, тому, ну, чітко можу вам сказати, що колір інколи грає роль, інколи не грає. Ще є такий представник, це вже коли, скажімо, шаблон трішки відійшов на задній план, почали ми ловити більш потужними вудками, тоді вже почали з'являтися такі воблера, от, наприклад, як сімдесят восьмий Крекджек ем ер ка. Також є і діпи, також є і есери. сімдесят восьмий Крекджек нам давав змогу подалі його вже закинути більш потужною снастю. Для це було дуже актуально, особливо в осінній час або навіть і по весні, коли якийсь там вітер чи ще щось таке були різні умови, які потребували саме дальнього закиду. Тоді оця приманка дуже сильно виручала. Звісно ж, є е, якісь е, такі моменти, коли е, судак, ну, за якихось причин не хоче їсти більшу приманку, тоді він їсть меншу приманку. Але буває точно і навпаки, коли ти полощиш малі приманки, а судачок, ну, якби не реагує на них взагалі. Ти починаєш чіпляти більшу приманку і одразу ж починається клювання. А, мабуть, самий такий, скажімо, ярий конкурент Крекджека в моєму знову ж арсеналі це є Сквад шістдесят п'ять, також Сквад вісімдесят п'ять і також Сквад дев'яносто п'ять. Я, мабуть, розкажу про них в цілому. Там система плюс-мінус така сама, як і з крекджеками. Вони йдуть, да, шістдесят п'ятка там, мабуть, в районі метра, вісімдесятка чуть глибше і дев'яносто п'ятий, мабуть, так само трішечки глибше. Е, ну, шістдесят п'ятий ловить реально все. Тобто, коли ти ловиш на шістдесят п'ятку, да, ти там, як правило, це такий мілкий судак, буває, що чуть більша приманка відсікає цю всю мілкоту.
Але класика, якщо ви хочете піти і прямо половити риби, там будь-якої, там судак, якийсь окунь, голавлік попадає, ще там щось, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, все, що є. По-моєму, єська я на нього був зловив. Ну, суть в тому, що оці Крекджек і Сквад шістдесят п'ять — це те, що їсть їх реально вся риба. Але чим е- більше воблер, тим більша маса, тим є варіант подалі закинути, бо, я нагадаю ще раз, судак не завжди клює під берегом, інколи він потребує саме дальнього закиду і саме там максимальне занурення воблера. Ну, є такі ситуації. Колір, ну, у мене все в основному натуралка, да, як ви там помітили і помітите далі в коробці, але також бувають якісь виключення, коли він клює на лимонний, коли там ще якесь забарвлення йому треба, колись треба полупрозорий. Це все, так би сказати, можна дізнатися тільки порівнюючи або міняючи дуже часто воблери, особливо коли ви рибалите компанією, тоді дуже чітко, дуже чітко видно то, який колір сьогодні буде в тренді. Тож, сімейство сквадів в будь-якому кольорі я поставлю, мабуть, на друге, ну, умовно кажучи, на друге місце. Це дуже-дуже уловисті приманки для нічного судака. Мабуть, треба окремо все-таки виділити такий клас приманок при ловлі нічного судака, як клас це шади. Ось характерний представник, це більш високе тіло. Ну, гадаю, зараз вже всі в нас продвинуті, то всі знають, що таке є шад. Давайте роздивимось більш детально кожну модельку, я вам про неї розповім. Після того, як я половив на крекджеки і сквади, оці будь-які, у понтуна з'явилася, як тоді казали, якась проміжна модель разом із Дуо. Вони зробили таку штуку, як сімейство маленьке преференс. Там була преференс Minnow, преференс Shad і преференс Crank. От за Minnow і Crank я вам не скажу, є в мене і то, і то, нічого видатного. А от преференс Shad, ну, вірніше, не цей, цей з'явився набагато пізніше. Ось, мабуть, саме ця модель. Я, ну, от, люблю всяке таке рябе, тому домалював його. Ось ця модель, вона коли тільки з'явилася в моєму арсеналі, вона була е, трішки дорожчою крекджеків, може по ціні сквада. Е, дуже сильно потіснила, скажімо, всі ці воблера так на задній план. Е, високочастотний такий е, воблерочок летить вроді непогано, вже не пам'ятаю, бо, чесно кажучи, декілька років я вже не ловлю нічного судака, це ще спогади з тих часів. От, але приманка ця дуже і дуже кльово ловить судака. Не тільки судака, а розловив взагалі я його по окуню дуже сильно. Я тоді надубасив окуня, першу ж буквально рибалку. Після того, не пам'ятаю, який рік, коли він тільки-тільки вийшов, попав в мою коробку, в Маттайгер, по-моєму, був, чи щось таке зелене. Дуже сильно я на нього ковбасив з окуня. Такі дуже агресивні були потяжки з паузами, прям дуже агресивні. І окунь брав на паузі, дуже гарні екземпляри були.
Але коли вже в той день звечоріло, то я зрозумів, що це не тільки окунем єдиним. Судак його просто розривав. Діпова модель також втрачав дуже багато, того що ловив в той час це був вісьмилібровий шнур, тоді ще якось не було таких, як ультралайтових там шнурів чи щось таке був. шестилібровий, вибачте, шестилібровий шнур Sunline Super P E, тобто це ще було чорті зна коли. І ці воблера всі діпові дуже сильно втрачалися. Про таку штуку, як відбійник, я ще тоді не знав, тож доводилося мені обривати ці воблера досить часто. Два, здається, я обірвав. А після цього у мене вже в арсеналі десь проскочив ось такий воблерочок, який вже давав змогу мені ловити на більш мілких, на більш мілких площах водойму, який дуже-дуже гарно ловив окуня, також судака, і голавель був в прилові. Коротше, все, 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 що є, більш-менш хиже, на нього ловилося дуже гарно. Рекомендую всім, дуже класна моделька. Звук, до речі, у нього такий не дуже гучний. Хто не знає, як звучить сквад, я вам більш таки високочастотний. І крекджек візьмемо будь-який. Ледь-ледь там чути той, ту кульку у нього. Е, поки не ловив на ратліни, на звук я не звертав уваги. Я зараз розумію, що це може бути ключовим е, в рибалці. Тож, продовжуючи тему шадів, як ви бачите, да, понтон все-таки у мене десь фігурує. Чому понтоновські воблера у мене фігурували? Тому що вони були відносно недорогі, а оскільки ми ловили і дуже багато приманок втрачали, то не було, скажімо, доцільно купувати, ну, умовно кажучи, якийсь хамсін, да, який коштував там втричі дорожче, наприклад, цієї моделі Хаоса, і якого можна було втратити. Це було перше. Друге, що ще не завжди можна було знайти глибоководний шад, або саме Хаос від Pontoon двадцять один, є ще модель з довгою лопаткою, який ниряє до двох з половиною метрів. Це була взагалі бомбезна, була і є бомбезна приманка для лову судака. Він уже там має е, таку, скажімо, більш потужну вагу, більш грімучий. І це була одна із перших приманок, на яку мені в день довелося зловити декілька судаків, саме глибоководна модель, після якої я поміняв свою точку зору на лов е, саме судака на воблери в день. До цього я ніколи не ловив. Але саме ця модель е, летить непогано, е, тримає струю досить гарно. Я не знаю, наскільки зараз це актуально, бо тоді течія була досить потужна у нас на набережній, і так періодично гарненькі судаки його поцінювали. Але супротив у приманки таки досить потужний, тому типу ультралайтом або лайтом, ну, не кожен його по... зможе втримати на сильній течії. А якщо ми підемо знову до наших малявочок, то я ось можу виділити декілька модель, ну такі от, як Jackall Soul Shad. Це взагалі якась унікальна така штукенція, яка у мене чогось ловила не часто, але на нього було дуже багато впіймано саме якихось більших трішки таких судачків. Мілкота там жерло все, а цей чуть-чуть якось трішечки фільтрував все-таки рибку в сторону збільшення розміру. Також е, моделька від Yozuri, він вже побитий, покоцаний життям, це Єба Шед. Е, довго я чогось не міг її купити, хоча багато людей казали, що потрібно. Купу, купив його, е, пролежав він в мене в коробці, потім я почав на нього ловити активну щуку, а потім уже і судака. Судак і окунь також його дуже, скажімо, жере. І щука також не пропускає. Також в моїй коробці ще можна стріти е, модельку від Usami, я не знаю, хто оригінал. Е, це Сукеру. Ця моделька недавно з'явилася у моїй коробці. Ну як недавно, в смислі сама, саме ця модель, бо він ще новий, води в мене не бачив. До цього у мене було, мабуть, їх два чи три. Е, два точно було в такій е, самому окрасі, якось цей. От. І вони теж досить непогано ловили судака. На жаль, це була весна, і тоді на міляку він більше виходив. І ці приманки жили дуже-дуже недовго. Там дві-три рибалки, і ти обриваєш, дві-три рибалки і обриваєш. Ну, колись воно коштувало недорого, да, відносно наших доходів, то їх можна було купувати <coughs> і не заморочуватися. Зараз, на жаль, навіть такі приманки вже коштують досить дорого. Якщо я не помиляюся, цей воблерочок мав трішки, треба було його налагоджувати, він завалювався у мене на бік, здається. Це була ця сама моделька. Але непогано. Твічити шади, я вам скажу, що це, ну, як і всі інші воблери, твічинг дав змогу ловити у великій кількості судака. Ну, відносно, да, якщо починали ми ловити рівномірними проводками, потім хтось нам підказав, що хлопці, робіть паузу, і від рівномірки до паузу, да, було співвідношення, умовно кажучи, два до чотирьох. Рівномірка нам давала дві покльовки, з паузами вже було чотири, а коли почали твічити та гратися з потяжками всім, тоді кількість ще виросла більше, може там уже до десятків, а інколи і більше було судачат. Да, мікроджиг, можливо, десь о, перегравав воблера, але на той момент ми ловили саме на воблера і було досить результативно. Так, тепер ще перейдемо до чуть інших, більш специфічних моделей. Були у нас і є, в принципі, такі моделі, які я їх називаю як приманка не на кожен день. Усі ті, що я вам вище перерахував, да, вони відносно стабільно, скажімо, ловлять щось якось краще, щось гірше, але от, наприклад, у мене це є Orbit шістдесят п'ять, да, це ем ер ка версія, а є у версії звичайній ес ер чи щось таке. Приманка, яка, ну, ловить, де й ловить, якось так от посередньо. Буває, що за рибалку навіть на неї нічого не зловиш, а буває, що от саме на нього саме молотить просто, ну, я не знаю, з якою силою цей судак його розриває. А потім воно знову затихає і собі лежить. Да, проскочить одна або дві риби. Тобто вони якісь Ну, цей орбіт, він виявився максимально нестабільний, але не можна списувати цю приманку з рахунку того, що він ловить саме в ті моменти, коли він ловить, то він ловить дуже і дуже кльово. От, ну, навіть не знаю, рекомендувати чи ні. До речі, я хочу ще сказати про більший розмір, про вісімдесятий орбіт. З ним у мене аналогічна історія, але є і орбіт, і інквізитор. Тут треба також гратися, бо, як ми пам'ятаємо, орбіт – це тиха приманка, а інквізитор має е, кульки і воно шумить. Е, гадаю, що саме це, мабуть, десь являлося ключовим моментом, ну, враховуючи також і колір. Але і та, і та приманка ловить, якщо їх кидати, міняти, то я гадаю, що в якийсь момент або одна обловить другу, або друга обловить першу. Ну, приманка, мабуть, все-таки я поклав би її до себе в коробки. А ви вже дивіться. Ну що ж, пропоную тепер перейти до більш таких вузьконаправлених та специфічних моделей. От у мене один, я, на жаль, з собою взяв, бо збирався швидко одного воблера. Це є сімдесятий Ridge, як він тут маркирується, Ridge Deep сімдесят ес. Тобто це тонуча моделька, вона є з довгою лопатою, тобто гра на грані фолу. Це така штукенція, яку, я вам скажу, складно не обірвати в тих умовах, де я ловлю. Але якщо навчитися ловити саме отакими моделями, то вони дуже-дуже переграють, часто переграють е, оті воблерочки. По-перше, це така темпова ловля, треба відчувати, де йде цей воблер, у якому шарі води, щоб його не обірвати. Звісно ж, треба дуже гарно знати місцевість, де ви ловите. Е, і, скажімо, відносно цих всіх факторів використовувати оцю модель. Е, мабуть, найбільшу кількість судаків за одну рибалку я зловив саме на оцей річ. Також ще у мене був воблер Гагагун, який сиплеться дуже сильно, е, тоне, декілька штук їх було. Е, одного я обірвав буквально так і не добившися з нього ніякого результату, а другий я вже зрозумів, як треба було ловити, але також, на жаль, дуже багато стальки обірваної і шнурів. Саме вони оце і забирають всі ці діпові тонучі воблери. Тема дуже і дуже класна. Вони дуже гарно тримають потоки сильні, особливо весняні, і це дає саме змогу дуже якісно обловлювати е, якісь такі більш швидкі е, бистрини, назвемо його так, да? Там десь якісь є загагулінки у нас берегової лінії, <clears throat> якісь бистрини, і інколи судак саме виходить на ці бистрини для того, щоб вхопити верховодку або ще будь-яку рибку, а тут хоп, і наш воблерок. До речі, оті тонучі моделі, ну, хто стрім, на стрімі ловить, да, ті можуть ще мене підкоригувати, вони більш з ними знайомі.
ніж я в Києві. Е, вони от саме ті модельки більш стабільні і вони дають е, змогу, якщо тримати там шнур, наприклад, вгору, да, і на цій бистрині зробити саме ту паузу. Того, що суспендери все одно не так. По-перше, вони не так летять, по-друге, вони не так тримають е, струю, а ось саме тонучі моделі є вбивчими, але, але треба, вони потребують, скажімо, кваліфікації риболова для того, щоб ними ловити, особливо всілякі отакі. Також ще хочу вам сказати про інші якісь діпові шади або мінохи. Діпові, як для мене, це є приманка номер один. Чогось всі все-таки у нас так, скажімо, заведено, що всі ловлять на ес ер або ем ер. Но якби вибирати приманки для лову судака, я би однозначно вибрав би діпи. Серед цих діпів можуть бути і ріджі, як в мене ще є дев'яносто, дев'яносто плаваючий рідж, також штука дуже цікава. Є воблери від Fox, вони, до речі, зовсім копієчні, там Troll Minnow називається моделька дев'яносто. Якщо знайду фото, я вставлю вам неї. Вот, та ще багато-багато всяких таких штук, але одно, як по мені, не треба, щоб приманка вспливала пробкою, треба, щоб вона все-таки повільно вспливала, тому, як завжди, я грався або міняв гачки на більший розмір, або клеїв колись ці суспендоти, там всяке таке, але воно відпадало, доводилося клеїти його на суперклей і все таке інше. Також ще я додав би до глибоководних ще моделі кренків. Оце дуже е, прикольна штука. Буває так, що коли нічого не працює, кренком можна вмовити судака. Таких рибалок у мене було не дуже багато, але все ж таки вони були. Там може п'ять-шість, але все одно, коли нуль, всі по, по, ходять по набережці, кажуть, що чувак судак не бере, ти ставиш все-таки кренк, одного, двох, а інколи і трьох доводилося зловити. На рахунок мілководних кренків я не знаю, у мене ніколи не виходило ловити, ті ж чабіки у мене не ловили судака, не ловили головня, а от, наприклад, Діно Кренк або там дайвовський е, скаутер, о, по-моєму, шістдесятка. От ці е, приманки саме давали результат в, в закид, коли ще тролінгом ловили також на них, ну то не цікаво. А от в закид такі приманки десь повільно-повільно над дном або якимись протяжками вони нам приносили тих рибок. Народ, саме е, ці модельки — це то, що залишилося у мене від великої-великої кількості, яку я спробував за п'ятнадцять років. Можливо, я вже там якісь моделі да, не згадав, бо їх всіх є дуже багато. Оце зараз з цією коробкою можна йти на набережну і ловити судака. Я гадаю, що ви будете з уловом. Ну, якось так. Кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал та далі буде. Всім добра, пока.